За даними чернігівських синоптиків, сьогодні по області вдень очікується мінлива хмарність без істотних опадів.
Під час руху тролейбуса тримайтеся за поручні, не притуляйтеся до дверей та своєчасно готуйтеся до виходу.
Пасажири, бережіть тролейбуси. Це власність всієї громади. Попереджайте факти вандалізму.
Якщо говорити про те, коли я з'явився взагалі на радіо, мій голос з'явився, то це був дві тисячі перший рік, це коли я почав озвучувати рекламу. У дві тисячі третьому році я почав працювати на комерційних радіостанціях, це було безліч різних чернігівських радіостанцій. Ну і на Суспільному, вже на українському радіо «Чернігівська хвиля» з дві тисячі вісімнадцятого року. Мене можна почути вже як ведучого.
За даними чернігівських синоптиків, сьогодні по області вдень очікується мінлива хмарність без істотних опадів.
У дві тисячі п'ятнадцятому році мені зателефонував чернігівський журналіст, не знаю, як склалася його доля зараз, можливо, ви чули, Артем Шолковий. Він тоді працював у Києві. І він зателефонував, каже, тобі зараз телефонуватимуть з Чернігівського тролейбусного управління. Я сказав, що у Чернігові є другий кращий голос після його голосу, але він у Києві і не міг фізичної можливості озвучитися тоді. Мені зателефонували з Чернігівського тролейбусного управління, сказали, ми задумаємо для нових тролейбусів, які нещодавно з'явилися в Чернігові, зробити внутрішній інформатор. Чи погодитесь ви стати голосом чернігівських тролейбусів? Я сказав, ну давайте спробуємо. Не з першого разу це зробили. Це треба було озвучувати, тому що ніхто з нас не знав, як це треба робити. Проте орієнтувалися ми на київське метро, на голос київського метрополітену.
Пасажири, під час руху тролейбуса тримайтеся за поручні, не притуляйтеся до дверей та своєчасно готуйтеся.
Голос треба берегти, тому що навіть людина, яка не працює голосом, все одно вона не хоче, щоб він у неї там боліло горло, щоб були ці півники, щоб не пускати півників. Треба, по-перше, ну якщо зима, то все-таки носити шарф на собі. Ну, треба берегти голос. Я б все-таки радив не пити надто холодного, але і надто гарячого теж не рекомендую. Навіть якщо у вас горло вже підсіло, то ну над гарячого теж не пийте. Пийте тепленьке. І е, обов'язково мовчіть, бо мовчання для зв'язок – це е, одні з найкращих ліків, це саме мовчання. Навіть краще не читати у цей момент і не слухати музику. Бережіть свій голос, він вам віддячить.
Наш ефірний день триває, тож залишайтеся з нами.
Для того, щоб підготуватися перед ефіром, я роблю просто вправи, просто так.
Ну, щоб е, і щелепа була розім'ята, і язик був розім'ятий, і губи, все це має працювати. Можна скоромовки читати, можна їх не читати, тому що навряд чи вам десь у тексті зустрінеться якась скоромовка або таке складне поєднання букв. Але обов'язково розім'ятися це сто відсотків треба, щоб не було потім м, а, і, м, м.